Учора у нас відновився телефонний зв'язок, і я думаю, ну кого набрати з друзей перевірить, чи дзвонить телефон. Набрала бывшего. Ну, він там е, не взяв трубку, там, може, з кимось був, чи я не знаю, що там зайнят вечором, да. Після дванадцяти перезвонює мені. Ну, я, естественно, там морожуся, трубку не беру. В сім ранку. Знову перезвонює. Я не виспалася, капець. Я просто позвонила комусь, чи візьме трубку. Ну, дала парню надежду, і тепер хай мені дзвонить там десять разів, наприклад, да, там, чи більше. Я буду там морозитися, морозитися. А потім візьму трубку. Чого ти мені дзвонила, там, типа, соскучилась, вспомнила. А я скажу: Саша, я просто хотіла узнати, чи е, связь відновилася. Ну, звісно, не між нами.